Володимир Сосюра. Марія. Зеленіють жита, і любов одцвіта, і волошки у полі синіють. Од дихання мого тихий мак обліта, ніби ім'я печальне - Марія. Ми з тобою одні, ми у полі одні, ти стоїш перед мене, як вечір. Я дивлюсь на заплакані очі твої, на покірно похилені плечі. В небі хмарки біжать... може, буде гроза? Зацвіли блискавиці над гаєм. Я не можу сказать, я боюсь розказать, що тебе я уже покидаю. Що я можу, скажи? Мої дні, мов хрести, я не мав і нічого не маю. Ти стоїш і мовчиш, тільки вітер тремтить, на плечі твоїм шаль підіймає. Зеленіють жита, і любов одцвіта, і волошки у полі синіють. Од дихання мого тихий мак обліта, ніби ім'я печальне - Марія. Переможного миру вам!